В умовах повномасштабної війни робота пунктів незламності необхідна як повітря. Саме з цією метою вони розгорнуті по всій країні. Кожна громада підходила до облаштування відповідально, забезпечуючи острівці стабільності мобільним зв'язком, інтернетом, теплом, водою, їжею та медикаментами. А ось у цьому Ічнянському на базі Центру культури і дозвілля навіть облаштували з піддонів двохспальне ліжко для більшого комфорту та зручності. Бо на те й потрібні культурні працівники, аби креативити, ділиться ініціаторка.
Нам міська рада дала матраси і сказали, потрібно ж, по, щоб в пункті незламності були матраси. Якщо є матраси, що ж їх на пол кидати? У нас є поддони. Ну так сложилось. <laughs> У нас є подушки, получилась кровать, получилась дуже уютний такий уголок. В общем, ми тут навіть зараз наради проводимо. Сторож так дивився на ту кровать, коли ми встановлювали, да, з цікавістю. <laughs> Так що вночі, можливо, я не знаю. А вдень деякі працівники жартували, звісно, що можна додому не ходити. Насправді матраси класні, зручні.
Насправді, пункт незламності на базі Ічнянського центру культури нагадує п'ятизірковий готель, каже Марина.
Ну, пункт незламності, звісно, створюється зараз в разі десятигодинного більше відключення світла, щоб люди могли прийти підзарядити телефони, щоб тут був зв'язок. Міська рада нам виділила генератор, тобто ми завжди тепер з, електрич... з електрикою. Потім міська рада нам виділила Starlink, інтернет у нас також зв'язок є. І, ну, в принципі, все, що потрібно тут, все є. Тут є чайник, тут можливо буде зігрітися, попити чай, каву, є печення до чаю, є вода, є удлінителі, переноски, щоб зарядити телефони.
В цьому пункті незламності створені всі самі найкращі умови. Тут можна підзарядити телефон, випити смачний чай або каву, а також е, разом з людьми поспілкуватися та дізнатися взагалі цікаві якісь факти і новини.
Чи не найбільше відвідувачів щодня приймає дитячий куточок.
Ігри ми придбали і фломастери, розмальовки, бібліотека принесла журнали, і дівчата наші з дому іграшки попривозили, розвиваючі книжечки. Тобто діткам тут цікаво. Навіть зараз, коли після обіду садочки не працюють, діти працівників приходять сюди, і вони тут і малюють, і розфарбовують, і весело проводять час.
Загалом в Ічні розгорнуто п'ять пунктів незламності, один з них на базі міської ради.
Комунгосп, водоканал, пожежна частина і наш. Ну, наш, я так розумію, самий такий великий.
Найпотужніший ваш.
Ну так, да, найуютніший, я б сказала.